У цьому випуску розповім про ймовірне масове дезертирство у 155-й механізованій бригаді «Анна Київська». Можливо, до цього ви навіть не чули про цю бригаду. Новини про неї були десь у жовтні минулого року, коли українські військові з цієї бригади поїхали на навчання до Франції. І ось знову про Анну Київську заговорили на початку цього року. І тепер вже про масове дезертирство у бригаді. Тож, підготовлена Збройними силами Франції бригада стала об'єктом розслідування в Україні. Ну і тепер про все це по порядку. Пост про ситуацію у 155-й бригаді оприлюднив у соцмережах журналіст та блогер Юрій Бутусов. Він написав, що Анну Київську створили у межах проєкту формування нових військових підрозділів, і Бутусов вважає, що процес формування та забезпечення бригади – це суцільний організаційний хаос.
На жаль, це не інцидент, а це практика. Практика, на жаль, розгортання нових і нових бригад, які нічим не забезпечені ні організаційно, ні командними кадрами, ні озброєнням, ні будь-якими необхідним обладнанням і навіть пунктами постійної дислокації.
Також Бутусов каже, що на навчання поїхали майже 2000 військових і більшість не мали достатнього досвіду, а деякі навіть не проходили базову підготовку. Французькі військові дійсно раніше казали, що більшість з українських бійців, які проходили навчання у Франції, були нещодавно мобілізовані і раніше мали лише кілька тижнів базової підготовки перед прибуттям до Франції. Про це писало видання Associated Press у листопаді. Водночас тоді французькі військові не дозволили журналістам взяти інтерв'ю в українців. Нагадаю, у червні французький президент Макрон після зустрічі із Зеленським повідомив, що Франція бере на себе зобов'язання навчити та оснастити бригаду ЗСУ, яка налічуватиме 4,5 тисячі людей. У жовтні українські військові вже перебували у Франції, і тоді Макрон показував відео тренувань української бригади «Анна Київська». Тоді він написав, що навчання проходили 2300 бійців з обладнанням, яке вони заберуть із собою та будуть використовувати під час реальних боїв. За даними французької влади, Україна також готувала частину військових для бригади на своїй території. І тут рівень підготовки особового складу був низький, про це пише Бутусов. Через те, що колектив був погано організований, його було неможливо якісно навчати, розповіли журналісту кілька інструкторів 10-ї гірсько-штурмової бригади, яких оперативне командування «Захід» залучив до бойової підготовки. А один з офіцерів бригади розповів журналісту, що 95% командирів бригади не воювали і самі вимагали тривалої підготовки та відбору. 100% технічних фахівців треба було готувати з нуля. Також, за даними Бутусова, на озброєнні бригади не було жодного дрона та засобів РЕБ. Бутусов каже, що попри те, що особовий склад бригади був погано підготовлений, її все одно відправили на фронт. Нині 155-та бригада воює на Покровському напрямку, одному із найскладніших на фронті, і з перших днів несе значні втрати, пише журналіст. Він також стверджує, що 1700 військових дезертували, навіть не перебуваючи в зоні бойових дій.
А 50 військових втекли ще під час навчання у Франції. Ці випадки, звісно, не пройшли непоміченими. Як пише Бутусов, за втечу військових у Франції комісія командування сухопутних військ поклала провину на командира бригади Рюмшина. Його звинуватили у недостатній роботі з особовим складом і звільнили його і ще декількох офіцерів штабу і комбатів. Утім, офіційних коментарів з цього приводу не було. На сторінці бригади у грудні тільки з'явився пост від Рюмшина. Він дякував особовому складу за роботу і сказав, що це був непростий, але важливий шлях, сповнений викликів, досягнень і спільної роботи заради нашої мети. Ну а тепер поговоримо про те, як на оприлюднену інформацію відреагували у Франції та Україні. У Державному бюро розслідувань розпочали розслідування за статтями про перевищення повноважень та дезертирство. Більше Суспільному у відомстві не розповіли, посилаючись на те, що розслідування триває. ДБР поки вивчає факти, оприлюднені у ЗМІ. Суспільне намагається також з'ясувати ситуацію щодо 155-ї окремої механізованої бригади «Анна Київська» у Генеральному штабі ЗСУ. Ну і поки там на запит теж не відповіли. Натомість є реакція Міністерства оборони Франції. Там ситуацію довкола 155-ї бригади не коментують. Але на запит Радіо Свободи в Міноборони країни тільки розповіли, що Франція підготувала та оснастила майже 2000 українських бійців, і таку модель навчання поки реалізували лише вони. А підготовку нібито високо оцінили в Україні, кажуть в Міноборони Франції. Там залишили без відповідей питання про те, чи стежать у Міністерстві оборони за розвитком ситуації і чи запитували додаткову інформацію в української сторони. Деталі щодо технічного оснащення бригади, зокрема дронами, теж не розказали. На запитання, чи аналізувала французька сторона доцільність створення нової бригади та управління нею, в Міноборони Франції відповіли: саме Збройні сили України організували відбір українських військових для формування цієї бригади та управління процесами. Також українські збройні сили визначають умови розгортання бригади на території України. В офісі французького президента Макрона очікувано переадресували питання щодо коментарів до Міністерства оборони Франції. Тож нам залишається стежити за розвитком подій. Напишіть, чи слідкуєте ви за ситуацією у 155-й бригаді і що думаєте про допис Бутусова та реакцію Міністерства оборони Франції.